У Селидовому на Донеччині досі тривають роботи з розбору завалів зруйнованого російським ракетним ударом чотириповерхового житлового будинку. Про це ввечері повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес. Під уламками будівлі, ймовірно, перебувають дві людини. Росіяни поцілили ракетами по житловому району минулої ночі. Загинули дві особи, троє отримали поранення. Повністю зруйнований під'їзд житлового будинку та приватний будинок. Пошкоджені також кілька багатоповерхівок та приватних осель. На місці трагедії вдалося врятувати дитину та двох дорослих. Детальніше Олександра Кулібаба.
Вирви більші за зріст людини, зруйнований під'їзд та пошкоджені оселі. Такі наслідки нічної атаки росіян на Донеччину. Цього разу ворог обстріляв місто Селидове у Покровському районі. Били чотирма ракетами С триста, поцілили у житловий квартал. Є загиблі серед цивільних. Також росіяни пошкодили шістнадцять приватних будинків та сім багатоповерхівок. Один будинок зруйнований повністю.
Приїхали приблизно через п'ятнадцять хвилин. Із-під завалів доставали чоловіка, та на другому поверсі залишилася бабуся, яка постраждала внаслідок обстрілу. Її разом з М Ч С витягали з вікна та відправили до медзакладу.
Рятувальники зночі розбирали завали. До ліквідації наслідків влучання залучили понад півсотні осіб. Олександра Кулібаба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.